Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки слава на все село недобре стала. Нехай собі ті люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недобрі, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину. Обіцявся, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою. А поки що, нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, вікно виглядає. Минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, ледве-ледве дише. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку. Поглядає. Нема та й нема, чи то ж і не буде. Пішла б в садок поплакати, та дивляться люди. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другую кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, тяжко зажурився. Коли його стара мати за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Де ж твоя пара? В Московщині? Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Що ти наробила, доню моя доню? Іди ж, шукай у Москві. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Поблагословила. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина. Та бух йому в ноги, прости мені, мій батечку, що я наробила? Нехай тебе Бог прощає. Молись Богу, іди собі. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати.
Богу помолилась, взяла землі під вишнею, пішла селом. Плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. За Києвом та за Дніпром, попід темним гаєм, іде шляхом молодиця. Заплакані очі, у латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається: Люди добрі, де шлях у Московщину? Московщину? Оцей самий. Далеко, небого? В саму Москву. Христа ради дайте на дорогу. Бере, аж труситься. Тяжко його брати. А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, у броварях спочила та синові медяник купила. Довго-довго сердешна все йшла та питала. Було й таке, що під тином з сином ночувала. Поспішала в Московщину, аж гульк зима впала. Іде Катерина у личаках, в одній свитині. Дивиться, щось мріє. Ідуть москалики. Серце мліє, полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана, чорнявого? А ті: ми не знаєм. І, звичайно, сміються, жартують. Подивилась Катерина. Не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде, піду дальше, більш ходила, а може, й зустріну. Отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, що не видно й світа? Еге, бачу. Що там таке?
Що, москалі? Де москалі? Та що ти, схаменися? Де москалі, лебедики? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина втямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки заметами летить, ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один, верхами. Попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його, за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я, Катруся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Дура, отвяжися, возьмите прочь, безумную. Боже мій, Іване, ти ж присягався. Возьмите прочь, що ж ви стали? Кого мене взяти? Хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш? Я винесу тобі сина. Кинула стремена та в хатину, вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися. Де ж ти? Утік, нема. Сина батько оцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, візьміть за собою, не цурайтесь, воно ж сиротина, візьміть його та віддайте старшому за сина. Візьміть його, бо покину, як батько покинув. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. На шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс, шляху, як навісна, а дитя осталось, плаче бідне. А москалям байдуже минуле. Лісничі почули.
Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась та в яр. Біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть у воду. Попід льодом геть загуркотіло. А тому, тому на світі, що йому зосталось? Кого батько й не бачив, мати отцуралась. Що зосталось байстрюкові? Хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини. Панське личко, чорні брови, нащо? Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний його повожатий. Мале дитя коло його на сонці куняє. Хто йде, їде, не минає. Їде шляхом до Києва Берлин шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців. Курява лягає, побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся. Пізнав. Ті карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина. Та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься. Івась. Какой милый. Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.